Всім привіт на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі розповім про усі промокоди, які зараз діють у Ukraine GTA. Тобто я вас довго не затримую, але перед початком попрошу поставити лайк, підписатись і написати коментар. Я буду дуже за це вдячний і також попереджу, що це в більшості будуть промокоди від різних ютуберів. Тобто, ну, і більшість з них будуть діяти до 5 рівня, так як промокоди ютуберів діють лише до 5 рівня. Ну, а ми натискаємо нашу кнопочку F1, промокод, і зараз будемо вводити перший промокод. А перший промокод у нас LOVE. Тобто він зараз діє в честь Святого Валентина. Він приносить нам 30 тисяч грошей, 1000 досвіду і 10 донату. Це доволі багато, ну, це навіть дуже багато, ну, як для промокоду саме. Саме як для промокоду. Ось бачите, в мене додавалось 10, було 4, якщо що. І зараз будемо переходити до наступного промокоду. До речі, хто хоче, то можете брати мій реферальний код. <laughs> Ну, добре, ми переходимо до наступного промокоду. І наступний промокод у нас Dolar. Ой, так, вибачаюсь, не так написав, з капслоком. І наступний промокод у нас Dolar. Ви можете його бачити також на екрані. Ну, щоб вам було зручніше, тому що тут трошки доволі погано видно. Ну, мені пише, що такого промокоду не існує, так як у мене 10 рівень. Тобто, ну, мені буде казати, більш старіші промокоди пише, що такого промокоду не існує, а більш новіші промокоди каже, що до 5 рівня. Ну, це з часом все фікситься, і також, ну, це з оновленнями фікситься. Наступний у нас промокод byBoulevard. Я от знайшов промокод byBoulevard. Ну, і ось він також нам каже, що такого промокоду не існує. Ну, тому що в мене 10 рівень, ще раз кажу. Ну і також у вас може не працювати деякі певні промокоди, так як вони іноді також ламаються, так як ця система, ну, звісно ж, не ідеальна, нічого не ідеальне. Ну, але в переважності у вас мало би працювати. А наступний промокод у нас LEVTSA. Пам'ятаєте Арона, який зі мною часто знімався, у всяких відео допомагав мені? Ось це його промокод. І він, до речі, от новий, і через це пише, що промокод можна активувати лише до 5 рівня. Тобто, ну, тепер в нього теж є промокод. Ну, добре. Ми вводимо наступний промокод, а наступний промокод у нас gameonik. Промокод gameonik, він також вводиться до 5 рівня. Так, давайте вводимо, тому що це доволі трошки довгий промокод відносно з іншими. Вводимо, є, ввели, все, і, ну, також його такого промокоду не існує, тому що в мене 10 рівень. А наступний промокод у нас PERFECTO.
Тобто, ну, ще один промокод. А також він діє до 5 рівня, тому що це промокод ютубера, а в мене 10. Довго вас не затримуючи, ми переходимо до наступного промокоду. А наступний і останній промокод на 01 сервері у нас Ukrenik. Не знаю, як правильно читати, Ukrenik, Ukrenik. Тобто я в цьому не дуже розбирався. Ось також ми його натискаємо кнопку «Ввести», і я не можу, тому що він до 5 рівня. Ну, а ми переходимо до промокодів, які діють на 02 сервері. А ми вже на 02 сервері натискаємо F1, промокод і вводимо наступні промокоди. Так. Перший промокод у нас також LOVE, він приносить нам знову ж тих самих 30 тисяч, так, 30 тисяч, 1000 досвіду і 10 донату. Ну, тобто, так само, як на 01 сервері, ну, цей промокод діє і на 01, і на 02. І також він не має обмеження в рівні. Наступний у нас промокод MAZIA. І це промокод також від ютубера, який діє до 5 рівня. І зауважте, якщо ви напишете, наприклад, там, не, ну, з маленької букви, там просто одна буква там буде не велика, а маленька, то це вам вже Ukraine GTA скаже, що такого промокоду не існує. Треба писати в точності, як у мене. Ну, а наступний промокод у нас знову ж gameonik. Як правильно знаю, gameonik діє на двох серверах, на 01 і на 02. Це я можу помилятися. Якщо я помиляюся, наприклад, там тільки на 01 або тільки на 02, виправте мене в коментарях. Тобто, ну, виправте, будь ласка, <laughs> якщо я помиляюсь. І також мій промокод Vits. Vits принесе вам 20 тисяч ігрової валюти. І так як він відносно новий, то нам показує, що він активується тільки до 5 рівня. У мене зараз 6, тому я його активувати зараз не можу сам собі. Тобто, ось так от. Ну, він принесе 20 тисяч, 20 тисяч на дорозі не валяється. І також дякую Олександру Чайзеру за те, що він ввів мій реферальний код. Якщо ви також хочете попасти у цей список людей, які ввели мій реферальний код, вводьте мій реферальний код 01 сервера або 02 сервера, його можна ввести до другого рівня, тобто тільки на першому. І як тільки появляється новий, типу такий от реферал, то я обов'язково його вставляю у моє відео. Це 100%. Ну, даю гарантію вам. Якщо я вас не вставив, а ви ввели мій реферальний код, напишіть в коментарях, я обов'язково перевірю. Ну а на цьому моменті в мене закінчились промокоди, тому я зараз буду закінчувати відео. Але перед тим, як закінчити відео, хотів би попросити вас поставити лайк на це відео. Це мені дуже допоможе. Написати коментар, наприклад, там якийсь ви промокод знаєте, який я не знаю. Ну, тобто я з радістю його прочитаю, лайкну, і якщо він буде реально працювати, то я його навіть закріплю, щоб інші люди, які зайдуть в коментарі, побачили цей промокод. Також можете підписатись на мій телеграм-канал, який от ви бачите зараз на екрані QR-код і також назву. Там я буду часто всякі анонсувати різні відео, тобто підписуйтесь, це доволі, якщо вам цікавий мій канал, то це доволі корисно. Також, якщо вам не сподобалось відео, напишіть в коментарях, що тобі не сподобалось, я обов'язково це прочитаю і обов'язково це виправлю. Буду, сказати, радий за твій відгук.
Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па.